Ну, мужик с собакой на месте, четко, постоянно. Вау, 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 вот это бэха. С киевскими номерами.
Так я й грудні не сила.
Ну ти ж у нас, ну, ти ж знаєш, що ти у нас ексклюзивний, ти до сих пор сидиш. До сих пор сидиш.
Так, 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 так. Ай, пять секунд не успеваю. Фу, что это? Загрузь. п'ятдесят дві хвилини ми, друзі, катаємося ще. вісім хвилин і вже буде час. Так. Маршрутка. Хотів глянути, десять гривень проїзд, чи вже подорожчало. Хтось знає. Кстати, мені сир треба купити адигейський. Я не знаю, зараз заїхати чи, чи потім проїхати колись. Зараз ми розпетляємо. Перехід. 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 Так, бо я ж не вспію там. п'ятдесят. п'ятдесят.
Вибачте.
Так, сейчас на ту сторону, наверное, по это. Так, тут я не спію. Блин. Ну что, не работает. Заработает. Так, только тут, наверное. Короче, сейчас я подумаю, може я сейчас заїду за этим, як його, за сиром, сейчас парканемся. Я думаю, саме надіжній буде или возле А Т Б, или возле картохи, де ми в прошлый раз паркувалися. Даже не знаю. Сейчас будем посмотреть.
Погано, що тут одностороннє, зараз би на дорогу виїхав і погнав. Мадемуазелі ходять роздіті. Короче, сейчас ми щось придумаємо. Тихо, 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 музон, музон, музон. Нельзя, нельзя. Капюшон уже зли- злітає, хоче, щоб я зняв. Опа, чувак на електрику. Сейчас мы вот тут, наверное, посмотрим, что там. Короче, долго думають. А на базарі вже людей небагато, да, вже розбіжалися. Чи він не працює, я щось не пойму щось. Що то непонятно. Вообще мало людей. Или я поздно заїхав. Может, сиру не будь походу. Дофіга закрито. Короче, давайте я не буду пристібати. Щас глянем, зайдем. Сир. Да, що то п'ятдесят на п'ятдесят, да? п'ятдесят на п'ятдесят.
Почем вони?
Е, на центральний ринок потрібен двірник. Що тут уже все? Люди. Люди. Сейчас глянем, друзі.
Сок привез.
Та ні, мені сир. Просто, наверное, ще бухають. Овощі. Ні, сир. Сир мій працює, прикиньте. Сир працює. Я їла. Вже ті кучугури розлажуються. От такі гори. Так. А можна адигейську четвертинку? Те. Друзі, підождіть секунду. Коль ми в цьому районі, щоб і не заїхати, не купити. Лоб чухається. Зараз поїдете за мною ще на Чапаєва. Заїду за підніжкою. Ладно, я наївся вже цих кров'янок. Все вообще. Наївся вже цих кров'янок, салів. Щось мадемуазель там сало хотіла. Ну, в слідуючий раз. Поки не. Дивіться, як пусто. Люди ще відпочивають. Гуляють.
Один запах такий, не ухті. Ну, а за колбаскою в мене ще ж оте м'ясо там в шорцах подивитись, то не бачу. Непоганий рулетик із рідного села, ще його доїмо, тоді вже треба буде колбаску взяти. Осторожно. Осторожно, невозможно. Так, все, друзі, їдемо. Сейчас вот ще посмотрим. Де ми? Широкий пол. Перчаточки одіну, одіну. Короче, люди ще гуляють, відпочивають. Так, сколько? сто шістдесят потягнувся, нормально. Ну, кусок такий серйозний. Я вам скажу. Та ніфіга собі, коли я тут... Не пам'ятаю, щоб я тут на велосипеді отак їхав. По-взрослому. Дивіться, що ми можемо собі дозволити. Людей немає. Оце б літом би я так проїхав, да? Що такі мурчащі якісь ходять, мурчащі. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Хто просто дивиться, ще не підписався. Написати позитивний комент. О, якийсь неадекватус. А я всім бажаю не боліть, оце як я в новому році. І всім бажаю мирного неба.
Всегда в автобусі.
Мішки тягать, это вам не хухры-мухры. Да? Так, ну що, друзі, давайте до того магазинчика проїдемося ще зі мною та прощаємося на цьому. До слідуючих велопрогулянок. Я не буду перегибати палку цими покатушками.
Бо завтра взагалі як заляжу. Ну, вітер теплий, прикольний такий, реально весняний. Так, давайте всім пока-пока. Чи воно зараз гляну, може воно не работ, не працює. А я пока-пока, та й поїдемо вже на половки. Без вихідних, ні. Ой. Без вихідних, ну, друге число теж ще гуляють. Окей. Поїхали тоді вже зі мною на половки. Ще буде нам повод приїхати. Сейчас окуляри, наверное, одінем. Ну що, дяді, давайте я вже. Блін. Жесть, хриплю. Якби не простужений, я б ще б, наверно, півчасика покатався. Поїхали б через Алмазний, но я боюсь, що я зляжу. Ладно, зараз ми переведемо на нашій точці. Блін. Не, капюшон, капюшона, капюшона. Натяну на вухо. Так, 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 так. О. Можна маску наперти. Оцей проміжуток. Ну, лучше я тихенько не помовчу. І ви за мною теж. Просто дивимося на округи.
Ёканий бабай. Пришлось притормажувати. О, не вспів я. <clears throat> Якраз перекуримо. Зато ми перші. Ой. Вместо тормоза на газ. Ай-яй-яй-яй-яй.
І горбата дорога. Що, зараз вийдемо на рівненьку. От зараза, ямили, блін.
Ну що, будемо прощатися до слідуючих наших велопрогулянок. Не забудьте підписатися, поставити лайк, написати комент. Всім мирного неба, тихої ночі, тихих днів. Ну, коротше, всього самого найкращого. Давайте, всім пока-пока, не болійте, як я.